Всім привіт! З вами канал Aquahoby. Сьогодні я вирішив потестити оксидатор. Пляшку вибрав із добрив. В якості розпилювача використовую гілочку горобини чи горобини або рябіни. Дуже така дрібненький пузир іде. Прям так маслає добре. Тут сто мілілітрів перекису водню шестипроцентного. І не знаю, там геть трошечки отстібнув, підгрузила свинця. Коротше, процес такий йде доволі активний. Добре чи погано, поки не знаю. Фільтр перекрив подачу кисню, залишаю тільки поки цей. Подивимося, що з нього вийде. Чи все буде добре, чи ні. Але будемо надіятися, що все буде добре. Так як дуже часто ще почали відключати світло по три з половиною, по чотири години в перериві. Сьогодні було раза два чи три виключали, отак, на довгий термін. Тому потрібно підходити до проблеми фільтрації, аерації, скажімо так, дуже серйозно. Так що такий процес йде. Як бачите, доволі добре виділяється кисень. В якості присоски взяв від якоїсь голови, разом із шлангом йшла присосочка. Я її приміряв на пляшечку, підійшла. То думаю, чом би і ні. Так що такі справи. Будемо дивитися, як довго буде проходити процес виділення кислороду.
Всім пока. До наступних зустрічей. Процес іде вже значно слабше, але вже пройшло двадцять чотири години. Це реакція відбувається на каталізаторі. Цей свинець масою нуль цілих дві десятих грама. Зараз вже слабше, правда, але вже, але до сих пор йде. Об'єм пляшки сто мілілітрів. Можна, мабуть, піднімати десь каталізатор, кількість каталізатора до нуль цілих п'ять десятих або одиниці. Ну, думаю, одиниця це буде прям дуже гаряча пляшка, а нуль цілих п'ять десятих буде самий раз. Тобто, може двоє-троє суток ще виділяти кисень. Доволі непогано, скажу я. Геть непогано.